Процес, на жаль, сьогодні набув нових обертів, і сьогодні урядовий комітет відправив державну антикорупційну програму на доопрацювання.
От такої.
Тому ось такої. І фактично до 10 січня Україна не матиме державної антикорупційної програми. Фактично на цьому наполягала, не на цьому, фактично на прийнятті в строки від уряду вимагала і громадськість цієї державної антикорупційної програми. Крім того, відповідні заяви лунали від Європейського Союзу. Фактично, це чи не найпростіша вимога, яку від нас чекає Європейський Союз. І, на жаль, ми її провалили. Це є не дуже хорошим дзвіночком. І фактично ми станом на зараз не маємо державної антикорупційної програми. Тому це погано.
Так, ну ми зараз поговоримо саме про неї, якби в чому її така важливість і чому от на цьому наголошує Євросоюз і решта важливих для нас інстанцій. Але я от хочу запитати, що нам буде за це? Ну, не знаю, ну, чи нам, чи Кабміну, чи відповідним органам, яке от це мали затвердити, адже по факту порушено закон.
Фактично, я дуже сподіваюся, що все ж таки нам за це нічого не буде, якщо ми найближчі дні, найближчий тиждень все ж таки приймемо цей документ і нам вдасться і урядовому комітету, і НАЗК як органу, який відповідальний за доопрацювання цього документу, все ж таки його доопрацювати і прийняти в пристойному вигляді, в тому вигляді, який він є зараз, не каструючи умовно найбільш важливі її напрямки. Тобто, я думаю, що я можу продовжити про те, чому ж ми взагалі піднімаємо тему саме цього документу, чому він такий важливий, чому всі громадськість і Європейський Союз так наполягають на його прийнятті. В першу чергу ми повинні розуміти, що це документ на більш ніж 500 сторінок, який детально, я думаю, найбільш детально описує, яким чином найближчими роками ми будемо боротися і мінімізувати корупцію в Україні. Фактично, мабуть, за весь час існування в Україні не було напрацьованого жодного подібного документу. Цей документ настільки детальний і обґрунтований, що я вам, знаєте, так, можу зі свого боку гарантувати, що він може закрити, його виконання може закрити безліч корупційних дірок в кожній сфері, від судів до оборонки. Він передбачає 1730 запланованих заходів. Близько 100 органів, більше 100 органів відповідальні за його реалізацію. Тобто було витрачено величезний час на те, щоб його напрацювати, цю програму. Це були сотні консультацій, це було більш як 11 громадських обговорень, і це були реальні громадські обговорення, там, де сиділи розробники і обговорювали з громадськими, профільними і непрофільними громадськими організаціями кожен пункт.
Тетяна, пробачте, що перебиваю, зразу хочу уточнити момент ось який. А от розробники цієї державної антикорупційної програми – це хто? Це українці, які знають реалії наші? Чи це, наприклад, наші партнери з Євросоюзу, які орієнтуються на свої, скажімо, реалії і, ну, скажімо так, забувають або не враховують загадковість і примхливість української душі?
Цей документ, він дуже практичний і дуже реальний, тому що розробниками були українці.
Угу.
Звичайно, наші європейські, не тільки європейські колеги, там, де потрібно, по нашому запиту допомагали, давали певну інформацію, надавали певні консультації, але розробниками є українці. Більш того, багато пунктів були запропоновані саме експертним громадським українським середовищем. Фактично, це дуже практичний документ, повторюсь, який дійсно може нам допомогти в закритті дуже багатьох корупційних дірок, які у нас зараз є.
А давайте так, Тетяна, ну я розумію, я не те, що я намагаюся якось, знаєте, десь знайти якийсь там підвох, але я просто розумію, що корупція, вона, знаєте, в нашій країні, ну, завжди була від найменших до найбільших розмірів, і завжди вона, знаєте, як той бур'янець, завжди знайде місце, де їй прорости, здавалося б, знаєте, в антикорупційному асфальті, а вона знайде щілину і проросте. Можна якісь конкретні приклади? Ну, наприклад, умовно, я не знаю, як подолати, ну, от просто конкретний приклад з цього документу, як подолати там умовно корупцію в системі охорони здоров'я. Ну, що-небудь прикладне. От.
Давайте прикладне. Щоб ви розуміли, про який формат, в принципі, пропозиції заходів йдеться.
Угу.
Тому що дуже часто наші документи, я розумію ваші питання, в певних випадках дійсно може бути скептицизм, за все хороше проти всього поганого, побороти в корупцію, наприклад, та класика, ми там здійснити усі заходи і сприяти тому, щоб побороти корупцію в медицині. Звичайно, це інший формат документу, абсолютно інший. Наприклад, ми знаємо про проблему, наприклад, розподілу житла для військовослужбовців. Та?
Так.
І це є дуже критична проблема, вона була і до повномасштабного вторгнення, і навіть тоді дослідження показували, що більш як 200 років потрібно для того, щоб забезпечити усіх військовослужбовців, які стоять в черзі, житлом. І також були непоодинокі випадки, коли таке житло потрапляло і було передане військовослужбовцям поза чергою. Та? Хтось піднімався чомусь в цій черзі, хтось опускався, і таким чином ця історія була не контрольована. Наприклад, в Державній антикорупційній програмі чітко прописано, що необхідність закріплюється за Міноборони і там відповідні окремі кроки за іншими органами для запровадження електронної черги в такому вигляді тоді-то, тоді-то і тоді-то.
Угу. Угу.
Тобто це ми беремо маленьку конкретну проблему, шлях її вирішення, тобто це тільки один аспект шляху її вирішення, і конкретні органи державні в конкретні строки, що повинні зробити. Тобто це документ саме такого рівня. Тому я наголошую, що цей документ, ми не повинні, його прийняття не повинно відкладатися в довгий ящик, тому що, я повторю, більш як 1500 конкретних заходів, які там передбачені. Над цим працювали сотні людей. І фактично без цього прийняття цього документу і реалізації цього документу неможлива прозора відбудова і швидка відбудова. Європейські колеги і партнери, вони нам не довірять дійсно великі гроші, якщо у нас будуть залишатися усі ці корупційні дірки. Аналітичний центр, який я представляю, займається антикорупційною експертизою законодавства вже більш як 7 років. Ми працюємо з парламентом, з органами місцевого самоврядування. Ми проаналізували більше 8 тисяч законопроєктів. І повірте, дуже часто це такі речі, які повторюються. Це часто речі, які потрібні, корупційні дірки, які дуже такі нахабні, і вони з одного боку автори не розуміють, в чому ж може бути проблема, тому що всі до цього звикли. А саме цей документ, Державна антикорупційна програма, вона чітко їх висвітлює, вона показує, що кому потрібно зробити, щоб їх закрити. Тому я наголошую, прийняття цього документу, воно є вкрай важливим. Наприклад, є, звичайно, органи, які дуже намагаються зробити все, щоб цього прийняття не відбулося. Наприклад, дуже активно цьому сприяє та неприйняттю судова гілка влади.
Ну так.
Рада суддів надіслала на 45 сторінках коментарі і зауваження до цього документу. І переважно на цих 45 сторінках вона стверджує, що Всі проблеми, які описані в цьому документі, вони є вигаданими. І фактично всі твердження, що недостатньо довіри до судової влади, проблеми з запобіганням конфлікту інтересів під час ухвалення рішень там, в таких органах, як ВРП, ВККС, це все надумано. Фактично проблем в судовій гілці влади немає. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що <laughs> довіряти цьому документу.
Це свідчить, що на крадії і шапка горить.
Так, і тому нам потрібно сконсолідувати наші сили і фактично зробити все, щоб найближчим часом цей документ був прийнятий. І ми дуже добре пам'ятаємо, що було з антикорупційною стратегією, яка вже була розроблена, але потребувала ще парламент 1,5 роки для того, щоб прийняти вже розроблений детальний хороший документ. Ми не повинні допустити, аби історія повторилася.
Ну отак, я якраз і хотів спитати вас про цю антикорупційну стратегію України. Чого ж її не прийняли? Чому вона ну, я не знаю, чи вона трансформувалася саме от в цю державну антикорупційну програму. А чого так сталося? Ну, що завадило? Війна чи що?
Антикорупційна стратегія – це документ, на основі якого розробляється вже державна антикорупційна програма. Стратегія – це більш такі великі глобальні стратегічні цілі, а програма – це вже конкретні заходи, які необхідні для виконання цих стратегічних цілей.
Угу.
Антикорупційна стратегія, вона була розроблена ще 1,5 роки тому і була вже подана в парламент. І врешті-решт, коли вже почалася війна, коли вже почалися наші активні євроінтеграційні рухи, було зрозуміло, що без антикорупційної стратегії кандидатство нам, ну, буде, отримання кандидатства буде дуже-дуже, скажімо так, ускладнене. І тому дуже швидко вона була прийнята. Хоча перед цим вона лежала в таких дальніх закутках парламенту.
Угу.
Після цього, тобто це був такий хороший поштовх для її прийняття. Але нагадую, антикорупційна стратегія – це стратегічні цілі. Це якраз такі високі задачі, які потрібно реалізувати. Але державна антикорупційна програма, вона прописувалася на 500 сторінок уже на реалізацію цієї стратегії, яка відповідає безпосередньо, як, коли і хто має що зробити, і хто за що буде відповідальний. Тому наша задача.
До речі,
Так.
вона відповідає на питання, скільки даватимуть за корупцію? Мається на увазі років або штрафів, або ще чогось. Бо чому я питаю? Ну, ви розумієте прекрасно, тому що у нас чомусь якісь антикорупційні, тобто корупційні скандали, ну, в більшості випадків закінчувалися не реальними термінами, а там відпущеннями під заставу за якісь страшні гроші, в принципі, там і отримані не надто легальним шляхом. Я просто, знаєте, ну, Я розумію прекрасно, що важливість цього документу величезна, але ну я, можливо, мислю надто просто. Я думаю, ну знаєте, це як з правилами дорожнього руху. Я впевнений, що варто зробити штрафи не трьохзначні, а як мінімум чотиризначні, і порушень правил дорожнього руху поменшає в рази. Так само і тут. Можливо, як один з ефективних методів збільшити рівень покарання і випадків корупції зменшиться в рази.
Як ми знаємо, покарання вони встановлюються в Кримінальному кодексі України, та? Але ми теж розуміємо іншу річ. Є злочини, а є ті органи, які мають повноваження безпосередньо розслідувати ці злочини, та?
Угу.
І збирати докази, і передавати цю вже інформацію спочатку в прокурорам, а прокурори вже подають відповідні матеріали до суду, і суди саме вирішують, яку міру відповідальності, чи винна людина, чи не винна, та, і яку міру відповідальності вона повинна нести. Як я <laughs> нагадую, я перед тим сказала, ви чули, наскільки суди проти прийняття такого документу, тому що вони розуміють, що це змусить їх щось змінювати, це змусить їх вживати відповідно реальних кроків для того, щоб певну свою дискрецію обмежувати. Це раз. Друге, крім того, що також важливого передбачає цей документ. Він підсилює ресурсно, він прописує там безпосередньо є положення про те, що необхідно ресурсно підсилити ті органи, які відповідають за розслідування якраз корупційних злочинів. Ми зараз говоримо про НАБУ. Тому ми повинні розуміти, що не тільки важливо факт зафіксувати, що щось є злочином, і зафіксувати, що ось таке буде тобі покарання, а важливо дати реально незалежним органам антикорупційним і не тільки, і зробити за рахунок цього документу і інші органи по факту антикорупційними, для того, щоб вони мали можливість відслідковувати порушення, а потім приймати дійсно незалежні і обґрунтовані рішення.
Угу.
Тому для нас це